Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі найкращий, найпотужніший мережевий перфоратор від компанії Bosch, а також, по суті, найкращий перфоратор взагалі з лінійки двохкілограмових G B H два двадцять вісім F. У даному огляді ми відкриємо пакування, подивимося, що знаходиться всередині, приділимо увагу комплекту постачання, окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також серветка для того, щоб протирати витратні матеріали перед їх використанням, металевий обмежувач глибини і два патрони у комплекті. Перший патрон – це, звісно, з типом кріплення S D S плюс, і додатковий – це у нас патрон під гладкі свердла. Не звичайний патрон, а металевий з трещіткою, для того, щоб дотискати витратні матеріали та упереджувати їх випадання під час тривалої інтенсивної роботи. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту вісімсот вісімдесят ват, сила удару три цілих дві десятих джоулі, частота ударів регулюється від нуля до чотирьох тисяч ударів на хвилину. Кількість обертів регулюється від нуля до тисячі трьохсот обертів на хвилину. Габарити чотириста два на двісті шістнадцять міліметрів. Вага інструменту три цілих одна десята кілограми. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І почнемо з патрону, з того, які типи кріплення ми можемо використовувати. Звісно, це S D S плюс, класичний тип кріплення перфораторів, а також гладкі свердла до тринадцяти міліметрів. У нас є змінні патрони, котрі можна між собою замінювати і використовувати лише той матеріал, котрий необхідний безпосередньо під наше завдання. Далі, друзі, переходимо до руків'я. У нас незвичайне руків'я, а дуже добре прогумоване з спеціальним зажимом. Коли ми провертаємо проти годинникової стрілки, ми затискаємо руків'я в необхідному положенні. Коли по годинниковій стрілці, відповідно, ми послабляємо руків'я та є можливість його провертати на триста шістдесят градусів. Коли ми зафіксували руків'я, у нас є можливість ще встановити обмежувач глибини, у даному випадку металевий, під необхідну глибину свердління, тобто робити велику кількість серійних отворів. Далі, друзі, хотілося б ще б несумнівно приділити увагу верхній частині інструменту. У нас металевий корпус, верхня частина корпусу редуктора, котра, окрім того, що упереджує пошкодження інструменту під час тривалого інтенсивного використання, воно ще й дозволяє перфоратору добре охолоджуватись. Також у нас присутня система Kickback Control, тобто в перфораторі встановлений гіроскоп. Під час Заклинювання витратного матеріалу в оброблюємого у нас працює автоматичне вимкнення інструменту. Це упереджує пошкодження зап'ястка оператора під час роботи. Далі, друзі, у нас ще присутня система гасіння вібрації, тобто під час тривалого використання вібрація менше передається на руку оператора і оператор менше втомлюється. Далі у нас присутні три основних режими роботи. Це режим свердління для делікатних матеріалів, якщо працюємо з типом кріплення S D S плюс, або для режиму свердління гладкими свердлами. Звісно, що з гладкими свердлами удар ми не використовуємо. У нас присутній основний режим роботи перфоратора – це свердління з ударом. Є також режим відбійного молотка. Це допоміжний режим. Здебільшого він використовується, наприклад, при знятті плитки. Коли ми знімаємо плитку, ми здебільшого це робимо пласким зубилом, хоч у нас є можливість вибирати з широчезного асортименту витратних матеріалів в режимі саме довбання. Коли ми працюємо з пласким зубилом, нам іноді потрібно підлаштувати кут атаки. Є проміжний режим, в котрому ви можете провертати зубило та підлаштовувати під необхідний для вас кут. Далі, переходячи на задню частину корпусу інструменту, ми бачимо велику кількість вентиляційних отворів. Також вони присутні і з правої бічної сторони, і з верхньої частини, там де у нас металева частина корпусу, і з нижньої частини. Така велика кількість отворів необхідна для тривалої роботи без перерви. Друзі, реверс у нас відбувається методом перекидання вугільних щиток, відповідно, без втрати потужності, що також суттєво корисно. Якщо ми працюємо в режимі міксера, у нас є можливість, по суті, в будь-якому режимі є можливість, проте саме в режимі міксера у нас буде корисною функція фіксації пускового гачка. Тобто інструмент буде працювати, коли ви не натискаєте на гачок у постійному режимі. Заднє руків'я у нас також має рельєфну прогумовану поверхню, упереджує ковзання та забезпечує надійний хват та контроль інструменту під час роботи. Позаду ми маємо мережевий кабель, котрий також незвичайний, він має шарикоподібне кріплення та додаткову гумову проставку. Це упереджує його злам під час інтенсивного використання. Як висновок, друзі, ми маємо потужний універсальний інструмент, котрий можна несумнівно використовувати як найкращий перфоратор з лінійки двохкілограмових, а також можна використовувати як потужний електродриль. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Instrumentarium точка ю а – це обґрунтовані відповіді та якісний інструмент, підібраний саме під ваші потреби. Особисто я подякував та ще побачимось.